Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Треба частіше нам звертатися до філософів, до мислителів, так, і, ну, минулого. Звичайно, зараз їх уже немає, або майже немає. Тобто все те, що зараз відбувається, воно вже було описано і дві тисячі років тому, і тисячі років тому, і двісті, і триста років тому. Перш за все, мислителями, які дивилися глибоко і розуміли про те, що людина як така, вона за останні, як мінімум, дві тисячі років не змінилася, не стала ні кращою, ні гіршою, якою була, такою і є. Науково-технічний прогрес іде вперед, а людина стоїть на місці. Так, тому, якщо ми читаємо філософів минулого, то ми вже наперед бачимо, що воно буде. Ну, наприклад, особисто я нічого не чекав від цієї зустрічі Зеленського з Трампом. Так. Якщо твій друг, ну це філософи так кажуть, так, нібито твій друг, в даному випадку Трамп, перед зустрічі з тобою розмовляє, радиться з твоїм ворогом смертельним, то хто тоді твій друг? Ну, це просто. Ну, я, <laughs> я просто звертаюся до філософів, до мислителів, які все це визначили дуже давно. Так. Отам у фільмах там, про хрещеного батька і все інше, там теж це все дуже добре описано. Так. Оце все. Ну, там війна між певними кланами, а тут війна між окремими навіть не державами, а між окремими цивілізаціями. І на чийому боці нібито цивілізований Трамп і вся ця його компанія, в тому числі на зустрічі одягнений з краваткою Хегсет у кольорах американ... пардон, <laughs> в кольорах е, московського прапору, трикольору. Ну, звичайно, він може сказати, що це випадково, що це кольори то американські, але в них немає трьох смуг. <laughs> Ми можемо сказати, що це данський пардон, що це нідерландський прапор, що це словенський, що це там, ну, словацький прапор і все таке інше. Ну, московитів він же ж крадений. Ну, так само, як і в американців, до речі. Це ж молоді народи зовсім. Тому у них і прапори десь взяті в когось. Так що от такі справи. Оце ж, якщо ти от на все це дивишся, аналізуєш і робиш висновки, так, то тобі не дуже весело живеться в цьому житті, тому що ти бачиш все це наскрізь. Ти вже попереду, Зеленський поїхав, але і як і перед тим, ну, спочатку він радиться або зустрічається з нашим ворогом. Так, і оце вороже, оце все для нього важливіше, ніж щось там наше. Ну, це філософи кажуть, я ж не знаю, може ви мені можете заперечити оце все, про що я вам кажу. Але ж бачимо то те, то друге, то третє. Ну, це ніби цивілізований світ, але коли, ну, знову ж таки тут, <laughs> ось зараз оця блондинка, яка є речницею Дональда Трампа, на цей журналіст їй ставив запитання про, про Будапешт, хто його вирішив там зустрічатися. А він каже, а вона каже, твоя мама. Ну, yours mom. Я, я не знаю, звичайно, в англійській мові слова «ти» немає, <laughs> а є тільки «ви», але так як це було сказано, так, в контексті, то це «ти». Вона звертається до журналіста, немолодої людини, так, яка ставить, який ставить відповідне запитання, і вона, дівчинка, як це в Україні казали, сцикуха раніше, так, вона відповідає отак. То це цивілізована нація.
Це цивілізована країна, яка дозволяє собі отак говорити. Ну, а поведінка Трампа — це теж е, окрема мова. Ну і та краватка Хегсета. Звичайно, у нас його виправдають зараз же, скажуть, що то не триколір був, то американський прапор. Так. <laughs> Але він не складається з трьох смуг, а в цього краватка із трьох смуг. Так. Це ж так? Так. Ну, то вже от такі от е, знаки від е, американської адміністрації і взагалі від цих всіх е, нібито цивілізованих людей.